Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Кропивницький, Одеса і Харків. Кропивницький. Дивимося, Кропивницький. Що очікує на Кропивницький у нас? Кропивницький і, відповідно, Кіровоградська область. Щось когось будуть ловити силою. Далі. Ну, буде щось вам і гудіть вигляду повітряної тривоги. В темну пору дня десь буде. Тобто, коли темненько. Далі. Колаборантів будуть, там по колаборантам будуть проходитися. Далі, другий момент. Колісниця. Це каже те, що люди, можливо, будуть до вас як приїжджати. Ну, я так думаю, що це буде от там зі сторони Запоріжжя, Дніпра, от щось звідти. Але щось пролітати буде. Чи влетить? Захист стоїть, кажуть, дорогоцінний захист. 50 на 50. Ну, так. Ну, десь може влетіть. Десь може. Давайте подивимося конкретно там по прильотах. Чи буде прильот в Кропивницькому і Кіровоградській області на цьому тижні з 10 по 17 буде? Да, десь щось буде летіти. Чоловік навів. Але, можливо, зіб'ють. Можливо, зіб'ють. Тому що тут ці карти йдуть такі ж. Ой, маг. Ну, повинні збити. Повинні збити. Дурак тільки йде, по карті дурака. Як не всю кількість. Можливо, не всю кількість, бо дуже багато. Ну, як багато? Ну, ви розумієте, що ракети будуть летіти, але можлива кількість, яку не зіб'ють. Але, в принципі, ситуація по Кропивницькому, єдине, що мені не подобається, що будуть, ну, такі, знаєте, як конфліктні ситуації з приводу людей, які приїжджають, щось там будуть їх.
Ставити на місце, можливо, не знаю. Так, отже, дивимося Одеса. Одеса. Одеса, Одеська область з 10 по 17. Отже, дивимося. Так. Одеса. Одеса, Одеса, Одеса. Слухайте, Одесу, хто там питав, буде наступ на Одесу, чи буде? Не буде. Наступу не буде. Ні з моря, ні від Придністров'я. Ну, не буде, розумієте? Там, ну... Єдине, що мені не подобається по Одесі, це оці хризантемки-жужики. Розумієте? Деякі будуть їх там по ночах будуть жужжати. Да, десь буде якась смерть. Одеса. На цей тиждень нічого хорошого не скажу. Прям наганять будуть жуті на вас, розумієте? Ну, не так, як я. <laughs> Да, будуть наганять жуті. Буде і вдень, і вночі жужики ці. Десь щось зіб'ють цих жужиків, а десь щось і не зіб'ють. І багато чого не зіб'ють. А знаєте, як люди навіть будуть бачити, чути ці жужики. І будуть, знаєте, як люди здавати їх. Розумієте? Тобто люди будуть показувати, там, розказувати, де цей жужик летить. От така мені йде інформація. Так, це буде Одеса. Давайте глянемо. Можливий прильот в Одесі. В самій Одесі. Околиці Одеси. Да, можливі околиці Одеси десь. А, можливо, це Одеська область. Слухайте, та й по Одеській області теж буде. Південь туди, південніше. Да. Слухайте, та там багатенько буде на цьому тижні їх. Там і там, і сям будуть літати. Це єдине, що чим вони і Одесу можуть зачепити, розумієте? Ось так. Так, дивимося далі. Кропивницький подивилися, Одесу подивилися. Давайте подивимося Харків. На Дніпро там є вже відео. Хто буде запитувати? Вже є відео. Так, Харків.
Ви знаєте, карта по прильотам по Харкову, ну, як місто починає відновлюватися. Місто починає, якісь підприємства, вони деякі і не закривались у них, а деякі і так підзакриті були. Так от, починає працювати, місто починає працювати, починає відновлюватися, починають потихеньку відновлюватися економіка міста. Тобто тут починається якийсь там, знаєте, як ремонтується. І, ну, от праця, прям праця, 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 праця на гроші, гроші місту. Розумієте, якась як швидка така буде, як підйом міста. По прильотам на цей тиждень скажу, що якісь прильоти все-таки по Харкову будуть. Їх буде менше, ніж було під час окупації Харківської області, да, та частина, яка була окупована. Звичайно, їх буде менше, але щось, можливо, щось буде збиватися по Харкову, щось буде збиватися, але щось буде і прилітати. Щось буде прилітати. Хтось там у вас в Харківській області спозориться, вам позориться якась жіночка. Прямо на всю Україну. Так, мені цікавлять кордони. Кордони Харківської області. Що з кордонами? Так, кордони Харківської області. Вони захищені. Захищені. Провокації будуть десь на кордоні, можливі провокації. Можливі. Десь будуть, десь, можливо, там з Білгорода будуть лупити, от з того боку. Але вони до Харкова вже не дістають, але вони достають до кордону. І от там, можливо, десь, ну тут саме не ракета, я так думаю, що це артилерія. Ось так вам скажу. Так що всім дякую, всім гарного тижня і тихого тижня. Тримайтеся, все буде Україна. Дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки, за те, що ви взагалі зі мною. Ось так скажу. Дякую.